У нас усе добре, але він зовсім не такий, як я. Ми по-різному бачимо світ, реагуємо, плануємо. Іноді здається, що ми просто з різних планет. Так почалась одна консультація, але так починаються сотні, якщо не тисячі діалогів у парі. І головна тема за цими словами – як приймати відмінності партнера, не руйнуючи стосунки, а зміцнюючи їх. Вітаю, мене звуть Денис Шаповалов, я практичний психолог, ви на каналі Батьківська кухня. Бути в парі – це не просто бути зручними одне для одного. Це погодитись на життя з іншістю. Але проблема в тому, що не всі готові до цього. Не баг, а риса характеру. Давайте подивимось, що про це каже наука і практика. Теорія диференціації особистості. Автор Мюррей Бовен, американський психіатр, засновник сімейної системної терапії. У 1970-х роках він описав: здорова пара – це союз двох людей, які зберігають власну ідентичність і не зливаються в єдине «ми». Людина з високим рівнем диференціації здатна приймати інші погляди партнера, не втрачаючи себе. Йдемо далі. Модель стабільних пар. Джон Готтман, американський психолог і дослідник подружніх стосунків, професор університету Вашингтону. Його дослідження понад 40 років, понад 3000 пар показали, не конфлікти руйнують пару, а спосіб, у який пара ставиться до відмінностей. Готтман виділяє поняття «мости замість стін». Успішні пари будують мости над розбіжностями, не намагаються змінити партнера. Рухаємось далі. Емоційно фокусована терапія. Сью Джонсон, канадська клінічна психологиня, психотерапевтка і науковиця, докторка психології, засновниця цього методу. У своїй книзі «Hold Me Tight» вона описує успішні пари не ті, хто схожий, а ті, хто створює емоційний зв'язок попри розбіжності. Суть. Важливо не змінити іншу людину, а показати, що ми поряд, навіть коли бачимо речі по-різному. Ну що, продовжуємо? <laughs> Біологічна сумісність у стосунках. Хелен Фішер, американська біоантропологиня, дослідниця в інституті Кінсі, авторка понад 6 книг. У 2005-2015 роках вона провела дослідження особистісних типів, понад 28 тисяч учасників, які показали, люди з різними темпераментами можуть формувати глибші зв'язки, якщо вміють приймати різність як доповнення, а не загрозу.
Ми не зобов'язані бути однаковими. Ми зобов'язані бути чесними і чутливими. І головне, відмінності в парі не треба терпіти, їх треба розуміти і приймати. Якщо ви в парі, це вже згода на іншу людину. Але це тільки початок, бо справжня любов починається не тоді, коли нам зручно, а коли нам інакше. Але ми лишаємося. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайк, кому було цікаво або корисно. І до зустрічі у наступних відео.